Я ніколи не змушую когось вибирати мене. Якщо ти думаєш, що можеш знайти щось краще в іншому місці, то вперед. Я тебе не тримаю. Життя надто коротке, щоб триматися за того, хто не впевнений, що хоче залишитися. Я вірю в свободу, в правду почуттів. Якщо ти хочеш залишитися, то хай це буде тому, що твоє серце каже тобі, що тут твоє місце, а не тому, що я просив тебе про це. Я хочу бути вибором, а не варіантом за умовчанням. Я заслуговую бути цінним, щоб усвідомлювали, що я приношу в їхнє життя. Я не хочу, щоб хтось залишався зі мною через страх самотності або звички. Я хочу, щоб хтось залишався, тому що не може уявити життя без мене. Двері завжди відкриті. Ти вільний піти в будь-який момент. Тож якщо ти думаєш, що твоє щастя десь в іншому місці, я не стоятиму на твоєму шляху. А тим часом я продовжуватиму йти вперед. Продовжуватиму будувати своє власне життя.